Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Вадиме. Так, я підхоплюю новинну частину ефіру. Про найважливіше на цю мить для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Вдарили просто по гуманітарному штабу. Поліція Донеччини опублікувала відео наслідків чергового обстрілу рашистів у Бахмуті. Відомо, окупанти вже чотири рази за останню добу били по місту з градів та ураганів, плюс застосовували ракети ес триста. Постраждав Палац культури імені Мартинова. Там був гуманітарний хаб. Під вогнем опинилася й будівля Де Ес Ен Ес. Поранені двоє рятувальників. Також пошкоджено автомобіль швидкої, сусідній ринок та центр дозвілля. Правоохоронці фіксують наслідки російського терору за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».
Ми знаходимося біля Д К Мартинова. Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь.
Двоє загиблих і п'ять поранених внаслідок ранкового обстрілу Харкова. Ще семеро мешканців області дістали поранень минулої доби в Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах. Серед них дворічна дитина. Детальніше про ситуацію у регіоні дізнаємося від Марії Малевської. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, я вітаю тебе. Що відомо на цю мить?
Юлю, вітаю. О десятій ранку окупанти обстріляли Харків з реактивної артилерії. Влучили, під вогнем опинилися кілька точок в індустріальному та Немишлянському районах Харкова. Зокрема, ось цей сквер в одному зі спальних районів міста. Ось тут поруч розташований палац культури. Як бачите, там вибило скло. Ось тут поряд лава посічена скалками. Навпроти розташована школа, там також вибило шибки, і зараз працівниці навчального закладу усувають там наслідки. І поряд, ось там, де е, зараз працюють комунальники, там одна із вирв е, від влучання. Це таке досить людне місце. Мешканці району люблять гуляти у цьому сквері, зокрема і батьки з дітьми. І один із постраждалих, який дістав поранення в спину, як розповіли нам очевидці, ішов цим сквером стежкою, яка розташована приблизно у тридцяти метрах звідси. Давайте послухаємо, що розповідають очевидці.
А серия из тринадцати взрывов. Сначала четыре взрыва было один за другим, потом еще три взрыва, потом время прошло, наверное, минут пять, потом еще несколько взрывов.
Жители все напуганы, вот, э, некоторые в бомбоубежищах скрывались. Вот, ну, мы сейчас уже не сидим в бомбоубежищах, как бы, ну, знаете, уже начали привыкать потихоньку, вот. Ну, используем правило двух стен, если что, в коридор выбегаем.
Голова облвійськадміністрації повідомляє про двох загиблих. Це чоловіки двадцяти семи та шістдесяти п'яти років та п'ятьох поранених. Двоє з них у тяжкому стані. За уламки набоїв слідчі вже з'ясували, з якої саме системи залпового вогню росіяни обстріляли сьогодні вранці спальний район Харкова.
Сьогоднішні снаряди, які прилетіли в індустріальний район Харкова, зачепили декілька місць, декілька адрес. Це система «Ураган». І попередньо, що це було запущено з боку Білгорода.
Ми сьогодні зранку побували також у Дергачівській громаді. Там цієї ночі також є постраждалі. Ані дня не минає, щоб населені пункти цієї прикордонної громади не лунали у зведеннях про обстріли. Там сьогодні троє поранених мешканців: п'ятдесятитрирічна жінка у селищі Слатине та двоє стареньких у селі Безруки. У них у всіх осколкові поранення. Набої прилетіли у їхній гараж близько другої ночі. Той миттєво запалав. Будинок, де спали люди, розтрощений. Він тепер непридатний для життя. Постраждалих швидка забрала до Харкова, до лікарні.
Лупануло, блін, я осколок на, на осколок на, на, наступив у хаті, блін, на гарячий, блін. Ну що, ну, загрілась у сусідів, ми сусіда винесли з хати, скоро приїхала.
У отца осколочное ранение э, бед- через бедро, в тазобедренную кость, но осколок достали, все в порядке. У мамы э, по косметически пару швов на лицо наложили, висок, губа.
Ну і не минулося цієї ночі без ракетних ударів по Харкову. Як і понад вже три місяці поспіль, щоночі росіяни випускають з території Білгородської області Росії по Харкову кілька ракет. Одна з них сьогодні вночі влучила у виробництво в Холодногірському районі. Адмінбудівля розтрощена, знищена. І інша влучила також у виробниче приміщення у Салтівському районі. Там здійнялася пожежа з одразу чотирма епіцентрами, але рятувальникам протягом години вдалося її загасити. Там минулося без постраждалих. Юлія.
Дуже дякую, Марія. Бережися, будь ласка. Марія Малевська про обстріли та атаки на Харківщині. А ми продовжуємо випуск. Теракт на Запоріжжі. У селищі Мала Токмачка, що неподалік прифронтового містечка Оріхів, напередодні серед білого дня росіяни розстріляли з артилерії чергу по гуманітарку. В епіцентрі потужного вибуху опинилося з десяток людей. Є загиблі та тяжко поранені. Місцеві мешканці, яким пощастило вижити під обстрілом, твердять, то був прицільний вогонь, бо гармати і гради окупантів націляв їхній безпілотник, що кружляв над гуманітарним штабом. За кілька годин після трагедії на місці побували й наші кореспонденти.
На подвір'ї потрощеної сільської хати моторошний безлад, посічений скалками паркан, розкиданий на всі біч крам та калюжі людської крові. На цьому місці росіяни укотре вбили безневинних.
Почали спочатку трошки туди далі падати, а потім це ж якраз сюди.
Хата пані Валентини сусідня. А тут, розповідає жінка, мешканцям Малої Токмачки доброчинці роздавали гуманітарку. Цього разу, каже, приїхала велика машина.
Тільки розгрузили машину, машина од'їхала минут десять і почався обстріл.
Росіяни накрили селище трьома десятками снарядів, кажуть місцеві. Один з-поміж них вгатив просто біля черги по гуманітарку. Колишня медсестра пані Галина, хоч була вже удома, кинулася допомагати пораненим. Снаряд окупантів скалічив сімох та вбив трьох її односельців. Усі загиблі жінки.
Жінка шістдесятого року, Подоляк Галина. Вона всю життя проробила на залізній дорозі. А друг, друга пенсіонерка, бабушка, їй вісімдесят з чимось років. І ще одна, я не, не знаю, з якого вона року, ну така десь п'ятдесят тих якихось років, до шістдесяти.
Шістьох поранених ушпиталили. Найтяжчий з-поміж них чоловік, якому уламок перебив ногу, і він втратив зо три літри крові. Та прогнози медиків багатонадійні.
Пацієнт з явною позитивною динамікою та зараз стабільний і має хороші <clears throat> прогнози і шанси, шанси на подальше життя без інвалідизації. Всі інші пацієнти поступили в стані середнього ступені важкості.
У Малій Токмачці від березня ані світла, ані води, крамниці зачинені. Тож гуманітарка – єдиний засіб вижити.
Це у нас було, скажімо так, наше було, за, за, що, за що ми жили.
Люди навіть сумнівів не мають. Росіяни знали, куди цілили, бо над цим місцем перед атакою кружляв їхній безпілотник.
Він літав, от іменно тут крутився, крутився, крутився. Минут тридцять, поки ми вигружали. Тільки машина од'їхала, відвезла гуманітарку, і вони буквально минут десять пройшло, і вони почали крити.
Людям не утямки, за що росіяни щодня вбивають ні в чому невинних.
Не можуть захватити ні, ні наше село, не можуть ні Оріхів захватити. Скажімо так, от свого безсилля, мені щось так кажеться.
Андрій Почтів, Артем Деженков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
ООН має створити спеціальну місію для розслідування фактів масових депортацій російськими загарбниками мешканців тимчасово окупованих територій України. Про це країни Балтії, Естонія, Латвія та Литва спільно заявили на присвяченому темі незаконної, а часто й примусової депортації українських громадян російськими окупантами засіданні Ради безпеки ООН. Воно відбулося напередодні на вимогу Сполучених Штатів і Албанії. Далі подробиці.
Москва намагається штучно змінити демографічний склад загарбаних росіянами українських регіонів, масово депортуючи звідти мешканців. Про це представниця Великої Британії Барбара Вудвард заявила на спеціальному засіданні Ради безпеки О О Н, присвяченому незаконній депортації українців російськими нападниками. Його скликали на вимогу Сполучених Штатів і Албанії. Представниця України Христина Гайовишин навела жахливі цифри примусової депортації українців на територію Росії.
As a part of its aggression, Russia continues forcible deportation of Ukrainian citizens to its territory.
У рамках своєї агресії Росія продовжує примусову депортацію громадян України на свою територію. Наших людей переселяють у віддалені та депресивні райони Сибіру та Далекого Сходу.
Our people are being transferred to isolated and depressed regions of Siberia and the Far East.
Масштаби цього злочину зашкалюють. За наявними даними, з південних і східних регіонів України було переселено майже два з половиною мільйона українців, приблизно тридцять вісім тисяч з них – діти.
The scale of this crime is outrageous. According to available data, nearly two point five million Ukrainians, including about thirty-eight thousand children.
Вона наголосила на жорстокості фільтраційних заходів. Ті, хто мають проукраїнські погляди або пов'язані з українською владою чи ЗМІ, часто зникають у сірій зоні, а дітей відбирають у батьків та відправляють на незаконне усиновлення в Росії. Факти незаконного всиновлення підтвердила й помічниця генерального секретаря О О Н з прав людини Ілзе Бранс Кехріс. А представниця Сполучених Штатів Лінда Томас Грінфілд наголосила, фільтраційні операції на захоплених територіях в Україні контролюють і координують особисто чиновники адміністрації Путіна.
Why are Russian forces and proxies doing their best to erase the living memory of Ukraine?
Чому російські сили та ставленики роблять усе можливе, щоб стерти живу пам'ять про Україну? Причина проста – готуються до спроби анексії.
The reason is simple: to prepare for an attempted annexation.
Мета полягає в тому, щоб силою змінити настрої, шахрайськи створити видимість легітимності російської окупації та ймовірної анексії ще більшої кількості українських територій.
The goal is to change sentiments by force, to provide a fraudulent veneer of legitimacy for the
З російського боку традиційно жодного конструктиву.
Заседание, созванное по запросу Соединенных Штатов и Албании, имеет шансы, все шансы стать новым.
Представник Москви Василій Небензя у відповідь на все повторював заяложені пропагандистські наративи Кремля.
Тактика Запада, ведущего на Украине гибридную войну против России до последнего украинца, нам понятна. Любым способом очернить Российскую Федерацию и проводимую нами специальную военную операцию.
Втім, для учасників зібрання це не було несподіванкою, вони подібну реакцію прогнозували.
We know what Russia will say about all of this.
Ми знаємо, що на все це скаже Росія. Вони будуть заперечувати, заперечувати і заперечувати.
They will deny, deny, deny. But there's
Говорили на засіданні про жорстоке поводження росіян з військовополоненими, зокрема про трагедію в Оленівці. Заступниця генерального секретаря Об'єднаних Націй з політичних питань Розмарі Ді Карло повідомила, що найближчими днями до колонії, де вбили українських бранців, прибуде місія О О Н через більш ніж сорок днів після трагедії. Оксана Лотоцька, факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри активні обстріли, підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують обстеження територій. Лише напередодні перевірено сімдесят сім гектарів площі, на якій знайдено та знешкоджено майже сімсот сорок вибухонебезпечних предметів.
Рятувальників викликали понад сотню разів. Найбільше на Харківщині, яка постійно під ворожим вогнем. З початку повномасштабного наступу піротехнічні підрозділи найчастіше залучали також на Київщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Сумщині та Черкащині. Знешкоджено майже сто дев'яносто п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, серед яких більше двох тисяч авіаційних бомб. Тож українців просять бути пильними і за потреби звертатися в Де Ес Ен Ес. Аби зігріти українських бійців в окопах та бліндажах, в Україні стартувала ініціатива «Тепло на фронт». Її розпочала громадська організація «Українська команда», але приєднатися може кожен. Треба просто задонатити через сайт або по ку ар коду. Мета – обігріти десять тисяч захисників на передовій, закупивши так звані бандерпічки, декомунізовані буржуйки, щоб готувати їжу та сушити речі.
Чотири градуси вночі на передовій уже сьогодні. Сигнали погоди й природи військові розуміють добре і вже почали готуватися до холодів.
Скоро до ворогів, окрім росіян, додадуться ще дощ та холодно.
Порятунком для армійців можуть стати бандерпічки. Так бійці перейменували звичні буржуйки.
Тут ми сушимо одяг, підігріваємо чай та їжу.
Збирати кошти на такі бандерпічки взялася українська команда. Це громадська організація, яка допомагає захисникам та населенню під час війни. Гасло ініціативи «Тепло на фронт» – «Зігрій своїх, щоб вороги палали». Мета – обігріти десять тисяч захисників на передовій. Для цього хочуть зібрати п'ять мільйонів гривень. Менш ніж за тиждень зібрали левову частку. Залишилося півтора мільйона.
Підкинь трохи.
До волонтерської ініціативи долучився й київський міський голова Віталій Кличко. Також він підготував подарунок для тих, хто донатив на бандерпічки.
Я приєднуюсь до волонтерської ініціативи української команди по обогріву тисяч військових. Це виготовлення бандера-печей для захисників на передовій. Також передаю ось такі боксерські рукавиці з автографом, які будуть розіграні серед тих, хто задонатив на печі. Нашим буде тепло, ворогам пекло.
Допомогти з бандерпічками для бійців може кожен. Для цього можна считати ку ар-код, який бачите на екрані, або ж знайти реквізити на сайті ю ей тім крапка орг. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Більше новин за п'ятнадцять хвилин, а далі Вадим Карп'як в розмовній